Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять кращих фільмів за участі Моніки Беллуччі. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Малена – приваблива вдова, яка стає об'єктом чоловічих фантазій та джерелом заздрощів серед жінок у невеликому італійському містечку часів Другої світової війни. Краса жінки викликає безліч пліток та породжує чутки серед міських дружин, тоді як їхні чоловіки обожнюють постійно сумуючу красуню. Історія юного Ренато нерозривно пов'язана з образом жінки, яка залишила в його серці незабутній відбиток. Малена стає тим спогадом, який він ніколи не зможе забути та який вважатиме визначальним для розвитку його особистості. Вільям та Джейк Грімм – дрібні шахраї, які подорожують Німеччиною та заробляють собі на життя тим, що нібито виганяють нечисту силу. Одного разу вони потрапляють до рук генерала де Латомба, який змушує братів зайнятися вигнанням нечисті з села, в якому за таємничих обставин пропадають молоді дівчата. Несподівано Вільям та Джейк стикаються зі справжньою нечистю, злою чаклункою, яка вже змогла за допомогою магії отримати безсмертя. Доберман – ватажок жорстокої банди відморозків, яка зухвало та безрозсудно грабує парижан. Дії банди привертають увагу не менш відчайдушного копа Чекі Каріо, який вирішив розправитись з покидьками своїми методами, які абсолютно не вписуються в рамки закону. Не дивлячись на те, що бандити озброєні до зубів, Чекі діє як машина для вбивства, знищуючи одного зловмисника за іншим. Водночас Доберман не має наміру так просто здаватись.
За останні дванадцять годин життя Ісус пройшов пекельні випробування. Йому судилося пройти шлях скорботи, розп'яття на хресті та болісну смерть. За невеликий термін до неминучого кінця він згадує дитинство, проповіді своїх учнів і таємну вечерю, важке судове засідання на чолі з Пілатом, спроби апостолів врятувати свого наставника та горе матері. Ніщо не зламало віру Ісуса в добро та людство, що і стало причиною його передчасної смерті, яка натомість приводить мученика до Воскресіння. Життя Макса з недавніх пір складається якнайкраще. Він відкрив власний бізнес та зустрів чарівну дівчину, на якій планує одружитися. Незабаром на нього чекає підписання чергової великої угоди в Токіо, проте перед самим вильотом Макс помічає у невеликому кафе своє перше кохання Елізабет, яка кілька років тому зникла з його життя, не сказавши ні слова. Чоловік поспішає до закладу, проте зайшовши всередину, виявляє, що вона зникла, залишивши на столику ключі від невідомої квартири. Жанна – чудова дружина та відповідальна мати, яка дбає про свою дружню родину. Якось жінку несподівано починають турбувати дивні бачення та кошмарні сни. Незабаром вона відчуває лякаючі зміни у своєму тілі та розумі, які крім неї ніхто не помічає. Жанна намагається переконати чоловіка, що в їхньому будинку відбувається щось жахливе, проте він не придає словам коханої ніякого значення. Незабаром до рук жінки потрапляє дивна фотографія, яка спонукає Жанну вирушити до Італії та знайти одну таємничу жінку. Ліза та Брісо – секретні спецагенти, які отримують чергове завдання. Працюючи під прикриттям, вони мають зіграти сімейну пару, а їхня місія – підірвати корабель зі зброєю, що знаходиться біля берегів Марокко. Їм легко вдається вдало виконати місію, в результаті чого вони зривають угоду торговця зброєю Ігора Липовського. Проте через деякий час події повертаються несподіваним чином. В аеропорту Лізу заарештовують, виявивши в неї наркотики, і тепер відважному Брісо доведеться виручити свою напарницю та виявити зрадників.
Після військового перевороту в Нігерії, що супроводжується численними жертвами серед мирного населення, уряд Сполучених Штатів розпочав евакуацію іноземних громадян з країни. Загін спеціального призначення має виконати чергове завдання – відшукати та врятувати Олену Кендрікс, американського лікаря гуманітарної місії, яка опинилася в епіцентрі військового конфлікту. Операція завершується успішно, проте ставши свідками того, як жорстоко ставляться повстанці до жителів місцевих племен, лейтенант Вотрес приймає рішення відвести групу біженців до безпечного кордону з Камеруном. Поліція Сан-Хуана розпочала розслідування справи про зґвалтування та вбивство двох дівчат, яке відбулося напередодні святкування місцевого фестивалю. Адвокат Генрі Гес стає головним підозрюваним у цьому злочині, проте проти нього є лише непрямі докази. Капітан Бенізет давно знайомий з Генрі і спочатку веде з ним дружню бесіду, проте незабаром звичайний допит переростає у справжню інтелектуальну дуель. Три новели оповідають про те, якою буває любов у різні періоди життя. Молодість – це історія амбітного юриста Роберто, якого напередодні свого весілля несподівано засліплює спалах пристрасті до іншої жінки. У зрілості успішний телеведучий Фабіо, відданий чоловік та дбайливий батько, за збігом дивовижних обставин опиняється в обіймах молодої Еліани. А після розповість історію Адріана, американського професора, який після розлучення вирішує переїхати до Риму. Він самотній та пригнічений, і єдиний, хто виявляє до Адріана хоч якийсь інтерес, це швейцар Августо. Саме йому Адріан розповідає свою болючу таємницю. Пожалівши нещасного чоловіка, Августо приводить його у свій будинок та знайомить зі своєю родиною, що стає поворотним моментом в житті Адріана.